Частина друга. Через тринадцять років. Розділ перший. Одного вечора в липні тисяча вісімсот сорок шостого року в домі професора Фабріці у Флоренції зібралося кілька його знайомих обміркувати план майбутньої політичної роботи. Деякі з них належали до партії Мадзіні і твердо стояли за демократичну республіку і об'єднану Італію. Інші були прихильники конституційної монархії та ліберали різних відтінків. Але в одному пункті панувала цілковита згода. Всі були незадоволені тосканською цензурою. І всіма шанований професор скликав ці збори, сподіваючись, що принаймні в цьому питанні представники різнодумних партій дійдуть згоди без особливих сперечань. Минуло лише два тижні після оголошення славетної амністії, яку папа Пій дев'ятий, вступивши на престол, дарував усім політичним ув'язненим у папській області. Але хвиля ліберального ентузіазму вже прокотилася по всій Італії. Навіть тосканський уряд був вражений цією гідною подиву подією. Професору Фабріції і деяким іншим передовим флорентійцям здавалося, що настав слушний момент для сміливої спроби реформувати закон про пресу. «Звичайно», – сказав драматург Лега, коли з ним уперше заговорили про цю тему. «Починати видання газети неможливо, поки не зміняться закони про пресу. Ми не випустимо жодного номеру, але й тепер уже можна протягти через цензуру кілька памфлетів, і чим раніше ми візьмемося за це, тим швидше доб'ємося реформи». Тепер він пояснював у кабінеті Фабріці, яку, на його думку, лінію мусили проводити ліберальні письменники в даний момент. Немає сумніву, зауважив один із присутніх, сивий адвокат, трохи розтягуючи слова, що цей момент треба якось використати. Навряд чи ще трапиться така добра нагода провести серйозні реформи. Але я щось не дуже вірю в користь памфлетів. Вони тільки роздратують і залякають уряд, замість схилити його на наш бік, як ми того хотіли б. А раз влада дивитиметься на нас, як на небезпечних агітаторів, нам нічого сподіватися від них допомоги.
Що ж тоді, по-вашому, треба робити? Подати петицію? Великому герцогові? Так, просити в нього більшої свободи друку. Чорнявий чоловік з гострим поглядом, що сидів коло вікна, сміючись, повернувся до розмовників. Багато ви доб'єтеся петиціями. Здається, справа Ренці повинна була б вилікувати вас від таких мрій. Мені, як і вам, сеньоре, дуже прикро, що ми не змогли перешкодити видачі Ренці. Але в дійсності я не хочу образити почуття декого. Я не можу не думати, що ми зазнали невдачі в цій справі через поспішність і нетерплячку окремих членів нашої групи. Так нерішуче діють тільки п'ємонці, різко перервав чорнявий чоловік. Я не знаю, в чому тут полягає нетерплячка і поспішність, чи не в цілій низці обережних петицій, що ми їх послали. Може, для Тоскани або П'ємонту це і поспішність, але в Неаполі міркують по-іншому. На щастя, зазначив п'ємонець, неаполітанська поспішність властива тільки Неаполю. Досить, сеньори. Неаполітанські звичаї хороші по-своєму, а п'ємонтські по-своєму. Але тепер ми в Тоскані, а тосканський звичай – братися за справу. Ну, годі, годі, сеньоре, втрутився в суперечку професор. Отже, Грасіні висловлюється за петиції, а Галлі проти. А якої ви думки, докторе Рікардо? Я не бачу ніякої шкоди від петиції, і коли Грасіні здумає подати її, я охоче підпишуся. Тільки не думаю, що самими петиціями можна було б багато зробити. Чому б нам не використати обидва способи – і петицію, і памфлет? Та тому що памфлети так настроять проти нас уряд, що він не захоче задовольнити петицію, вів Грасіні далі. Він її однаково не задовольнить. Неаполітанець підвівся і підійшов до столу. Сеньори, ви на неправильному шляху. Примиренська політика з урядом вам нічого не дасть. Нам треба організувати народне повстання. Це легше сказати, ніж зробити. А з чого ви почнете? Смішно питати таке у Галлі. Звичайно, він почне з того, що вдарить цензора по голові. І зовсім не з того, рішуче запротестував Галлі. Ви думаєте, що коли людина народилася на півдні, то в неї немає інших аргументів, окрім ножа?
Ну, добре, і що ж ви пропонуєте? Тихше, сеньори, Галі має якусь пропозицію. Усі присутні, що групами сперечалися на різні теми, зібралися навколо столу. Галі заперечливо підвів руку. Ні, сеньори, я нічого не пропоную. Я хочу лише висловити одне міркування, почав він. Мені здається, що в усіх цих радощах з приводу поведінки нового папи криється велика практична небезпека. Багато хто думає, що коли він розпочав нову політику і дарував амністію, то всі ми, вся Італія, повинні кинутися йому в обійми, і він поведе нас до землі обітованої. Я, звичайно, теж не менше, ніж усі, захоплююся поведінкою папи. Амністія – це при, причудовий вчинок. Якою честю удостоївся його святість, глузливо зауважив Грасіні. Оближте, Грасіні, дайте людині висловитись, обірвав його Рікардо. І вічно ви гризетесь, як кіт з собакою. Галі, ми вас слухаємо. Я тільки ось що хотів сказати, провадив Галі. Безперечно, святий отець керується найкращими намірами. А от чи матиме він успіх у проведенні своїх реформ, це ще невідомо. Тепер усе йде гладенько. І, звісно, реакціонери принишкнуть на місяць чи два, поки не вгамується хвилювання з приводу амністії. Але без боротьби вони ні за що не випустять влади із своїх рук. І я певний, що не мине й половини зими, як знову не буде просвіту через єзуїтів, григоріанців, санфедистів і вся ця зграя, яка оплутуватиме нас своїми інтригами і труїтиме кожного, кого не можна підкупити. Це дуже можливо. Ну от, бачите, нащо ж нам посилати смиренні петиції і чекати, поки Ламбруччіні та його компанія переконають великого герцога віддати нас гуртом під опіку єзуїтів, накинувши ще кількох австрійських гусарів, щоб держати нас у покорі. Хіба не краще буде випередити їх і, скориставшись з їхньої тимчасової поразки, самим завдати першого удару? Скажіть насамперед, чим ви пропонуєте бити? Я пропоную розпочати організовану пропаганду і агітацію проти єзуїтів. Тобто оголосити їм війну на папері? Так. Викривати їхні інтриги, вивідувати їхні таємниці, закликати народ до спільної боротьби про них.
Але ж тут немає єзуїтів. Немає? Почекайте місяців зо три. То вони й де й тільки візьмуться. Тільки тоді вже буде пізно починати з ними війну. Але щоб підняти місто проти єзуїтів, треба говорити відкрито. Як же тоді обминути цензуру? Я б не обминав її, і я б її просто ігнорував. То ви хочете друкувати памфлети анонімно? Все це чудово, але всі ми вже мали справу з підпільною літературою і знаємо, як... Я не те мав на думці. Я друкував би памфлети відкрито з нашими іменами і адресами, і хай вони нас переслідують, коли посміють. Це божевілля! Вигукнув Грасіні. Це однаково, що з пустотливості покласти голову у лев'ячу пащу. Та вам нічого боятися, різко відповів йому Галлі. Ми не попросимо вас сісти в тюрму за наші памфлети. Замовчіть, Галлі, сказав Рікардо. Справа не в тому, що хтось боїться. Усі ми, як і ви, готові піти і у в'язницю, коли є за що, але наражатися на небезпеку без ніякої потреби – це ж по-дитячому. Я хочу якраз внести до вашої пропозиції поправку. Яку саме? Мені здається, що ми могли б при певній обачності боротися проти єзуїтів без конфліктів з цензурою. Не розумію. Як ви це зробите? Я гадаю, що завжди можна сказати те, що треба, не одверто, а в такій формі, що цензор не зрозуміє. Значить, ви сподіваєтесь, що простий ремісник чи селянин збагне таємний зміст ваших слів тільки тому, що він неук? Ні, це не здійсненно. Мартіні, а що ви на це скажете? Звернувся професор до широкоплечого чоловіка з великою темною бородою, який сидів біля нього. Я почекаю, поки набереться більше фактів. Тут треба зробити кілька спроб і подивитися, що з цього вийде. А ви, Саконі? Я хотів би послухати, що скаже сеньора Болла. Її зауваження завжди цінні. Всі повернулися до єдиної в кімнаті жінки, яка сиділа на софі, спершися на руку підборіддям, і мовчки слухала суперечки. У неї були глибокі, серйозні чорні очі, але коли вона глянула на всіх, у них блищав глузливий вогник. «Боюся, – промовила вона, – що я ні з ким не згодна».
Ви завжди не згодні і, на жаль, завжди маєте рацію, вставив Рікардо. Я вважаю, що нам, безперечно, треба якось боротися з єзуїтами, і коли ми не можемо цього зробити однією зброєю, треба вжити іншої. Просте ігнорування – ненадійна зброя, а ухильна тактика занадто важка. Щодо петиції, то це дитяча іграшка. Сподіваюся, сеньора, поважно запитав Грасіні, що ви не запропонуєте таких методів, як вбивство. Мартіні смикав себе за великі вуса, а Галлі одверто сміявся. Навіть серйозна молода жінка не могла стримати посмішки. Повірте, сказала вона, що коли б я навіть і була така жорстока, щоб думати про такі речі, то я б не стала, як дитина, говорити про це. По-моєму, найстрашніша зброя – це сміх. І коли нам пощастить так висміяти єзуїтів, щоб увесь народ сміявся з них, ми переможемо їх, не проливаючи крові. Це, безперечно, так, промовив Фабріці. Тільки я не уявляю собі, як ви думаєте здійснити цей план. А що ж тут нездійсненного? Зауважив Мартіні. Сатиру легше провести через цензуру, ніж серйозні твори. А раз нам доведеться приховувати зміст, то середній читач швидше зрозуміє його у простому жарті, ніж у науковій чи економічній статті. Значить, ви, сеньоро, пропонуєте випустити сатиричні памфлети або спробувати видати сатиричну газету. Але цього цензура ні за що не дозволить. Ні, я думала трохи інакше. По-моєму, було б дуже добре видавати цілі серії маленьких сатиричних листівок віршами і прозою, і продавати їх за дешеву ціну, а то й зовсім безплатно роздавати на вулицях. Якби нам пощастило знайти талановитого художника, який би пройнявся духом цієї роботи, ми могли б їх ілюструвати. Ідея чудова, тільки чи пощастить провести її в життя? Коли вже братися за це, то треба зробити добре. Нам потрібен першорядний сатирик. А де його взяти? Бачите, додав Лега, більшість із нас пишуть лише в серйозному тоні. І при всій моїй пошані до товариства я дуже побоююся, що, намагаючись бути гумористом, кожен із нас нагадуватиме слона, який пробує танцювати тарантелу. Я й на думці не мала, щоб ви бралися до роботи, на яку не здатні. Звичайно, треба шукати талановитого сатирика. У цілій Італії можна ж знайти хоч одного і запропонувати йому відповідний гонорар. Звичайно, нам треба дещо знати про цю людину і бути певними, що вона працюватиме в бажаному для нас напрямку.
Але де ж ви думаєте знайти його? Я по пальцях можу перелічити всіх наших талановитих сатириків, і ні один із них не підходить. Джусті не погодиться, бо він дуже зайнятий. Є ще кілька чоловік у Ломбарді, але вони пишуть міланським діалектом. Крім того, додав Грасіні, на тосканський народ можна вплинути кращими засобами, ніж ці. Я певен, що флорентійці вважали б це принаймні за брак політичного такту, коли б ми серйозні питання громадянської і релігійної свободи обернули у жарт. Флоренція не просто нагромадження фарби та комерційних підприємств, як Лондон, і не притулок марної розкоші, як Париж. Це місто з великим історичним минулим. Такими були й Афіни, перебила Бола. Але громадяни Афін були занадто млявими, і потрібен був Овід, щоб вони прокинулись. Рікардо раптом стукнув рукою по столу. Овід! Як це ми забули про нього? Якраз його нам і треба. А хто це? Овід, Феліче Ріварес. Хіба ви не пам'ятаєте його? Це з групи Мураторі, що приїздив сюди з Апеннін три роки тому. Ви, значить, знали цю групу? Здається, ви проводжали їх, коли вони їхали до Парижу. Так, я проводжав Рівареса до Ліворно, а звідти він поїхав до Марселя. Не захотів лишатися у Тоскані. Тут, каже, після провалу повстання нічого робити, хіба тільки сміятися. Поїду краще до Парижу. Без сумніву, він погодиться з Грасіні, що Тоскана – погане місце для сміху. Але я майже певен, що коли ми його попросимо, він приїде, адже ж тепер є що робити в Італії. Як ви сказали його прізвище? Ріварес. Здається, бразилець. У всякому разі, я знаю, що він там жив. Надзвичайно дотепна людина. Того нещасливого тижня в Ліворно нам було зовсім невесело. На сердешного Ламбертіні боляче було дивитися. Але коли приходив Ріварес, ніхто не міг втриматися від сміху. Його розмова – безперервний феєрверк блискучих дотипів. У нього на обличчі жахливий шрам від удару шаблею. Пригадую, я зашивав його. Дивна він людина. Але я певний, що якби не він із своїми жартами, то бідолашні хлопці зовсім би занепали духом. Це не той самий, що пише на політичні теми у французьких журналах за підписом «Ле Таон».
Так, здебільшого коротенькі замітки та гумористичні фейлетони. Контрабандисти в Апеннінах за злий язик прозвали його Оводом, і він використав це прізвисько як псевдонім. Я дещо знаю про нього, промовив Грасіні, як завжди повільно і поважно. Але те, що я чув, навряд чи говорить на його користь. У нього, безперечно, є показовий, дещо поверховий розум, але мені здається, що таланти його перебільшено. Можливо також, що це і відважна людина, але репутація його в Парижі і у Відні далеко не бездоганна. Життя його повне авантюр і минуле невідоме. Кажуть, що його з милості підібрала експедиція Дюпре десь у тропіках Південної Америки, знайшовши його в стані неймовірної здичавілості. Здається, він ніколи не міг до ладу пояснити, як він дійшов до такого занепаду. Що ж до повстання в Апеннінах, то ні для кого не секрет, що в ньому брав участь усякий набрід. Всім відомо, що страчені в Болонії були звичайнісінькими злочинцями, а про репутацію тих, що повтікали, краще й не говорити. Безперечно, деякі з учасників повстання були люди цілком гідні. Деякі з них були близькими друзями присутніх у цій кімнаті, перебив його Рікардо з гнівними нотками в голосі. Дуже добре, Грасіні, бути вимогливим і суворим, тільки не забувайте, що ці звичайнісінькі злочинці померли за ідею, а це далеко більше, ніж ми з вами досі зробили. І якщо вам ще коли-небудь передаватимуть застарілі паризькі плітки, додав Галлі, то скажіть вашим інформаторам, що в них невірні відомості щодо експедиції Дюпре. Я знаю особисто ад'ютанта Дюпре Мартеля і всю цю історію чув від нього самого. Це правда, що вони знайшли Рівареса у безпорадному стані. Під час війни, захищаючи Аргентинську республіку, він попав у полон і потім втік. Довго блукав по країні під чужими іменами, сподіваючись пробратися до Буенос-Айреса. А те, що вони підібрали його з милості, чистісінька вигадка. У них захворів перекладач і мусив повернутися назад. А через те, що ніхто з французів не знав тамтешніх мов, то вони й запропонували цю посаду Ріваресові. Отже, він пробув з ними три роки, досліджуючи притоки Амазонки. Мартель казав мені, що якби з ними не було Рівареса, вони б ні за що не виконали до кінця плану експедиції.
Хто б він там не був, зауважив Фабріці, але в людині, що зуміла прихилити до себе таких бувальців, як Мартель і Дюпре, має бути щось незвичайне. Як ви гадаєте, сеньоро? Я нічого не знаю про цю справу. Коли втікачі проїздили через Тоскану, я була в Англії. Але мені здається, що коли товариші по трилітній експедиції в диких країнах і співучасники повстання доброї думки про нього, то це вже достатня рекомендація, щоб спростувати бульварні плітки. Не може бути й сумніву в ставленні його товаришів до нього, сказав Рікардо. Йому віддані всі, починаючи від Мураторі і закінчуючи дикими горцями. Крім того, він особистий друг Орсіні. Звичайно, в Парижі про нього розповідають безліч пліток і небилиць. Але коли людина не хоче мати ворогів, вона не повинна бути політичним сатириком. Я точно не пам'ятаю, приєднався до розмови Лега, але, здається, я його якось бачив, коли втікач був в наших краях. Він чи то горбатий, чи то кривий. Професор витяг шухляду в своєму столі і почав перегортати якісь папери. У мене десь був поліцейський опис його прикмет, пояснив він. Пригадуєте, коли вони переховувались у горах, скрізь були вивішені їхні портрети. І кардинал, як він зветься цей негідник? Ага, Спінола, запропонував винагороду за їхні голови. В зв'язку з цим розповідають дуже цікаву історію. Ріварес переодягся у стару солдатську форму і блукав по країні, вдаючи з себе пораненого в бою карабінера, який нібито шукає свою частину. Надибавши на загін Спіноли, який розшукував його, Ріварес попросив, щоб вони його трохи підвезли, і цілий день їхав з ними на одному з возів, розповідаючи їм жахливу історію, як повстанці захопили його в полон і затягли до себе в гори, і яких страшних мук довелося йому там зазнати. Солдати показали Ріваресу опис його прикмет, і він наплів їм всякої всячини про цього чорта Овода. Потім вночі, коли всі поснули, він вилив йому порох відро води і втік, набравши повні кишені харчів та патронів. Ага, ось цей документ, вигукнув Фабріці. Феліче Ріварес, на прізвисько Овід. Вік приблизно тридцять. Місце народження і походження невідомі. Але за деякими даними Південна Америка. Професія – журналіст. Малий на зріст, чорне волосся, чорна борода, смаглявий, блакитні очі, широкий лоб.
Ніс, рот, підборіддя. Ага, ось воно. Особливі прикмети. Кривий на праву ногу. Ліва рука покалічена. На ній немає двох пальців. На обличчі свіжий шрам від шаблі. Заїкається. А далі примітка. Дуже вправний стрілець. При арешті треба бути обережним. Але дивна річ, як йому пощастило обдурити загін, що мав при собі такий жахливий список його прикмет. Безперечно, його врятувала надзвичайна сміливість. Якби хоч на мить вони запідозрили, то він би загинув. Та його вміння набирати, коли треба, вигляду довірливої невинності, завжди його виручає. Ну, сеньори, як ви ставитеся до такої пропозиції? Рівареса, як бачите, знають кілька чоловік із нашого товариства. То що ж, може, пошлемо йому листа із проханням допомогти нам? Я гадаю, зауважив Фабріці, що спочатку треба було б дізнатися, якої він думки про наш план. О, раз справа йде про боротьбу з єзуїтами, то він, безперечно, погодиться. Це такий запеклий ворог церкви, яких я ще не бачив. Він ненавидить. То ви напишете йому, Рикардо? Звичайно. Зараз пригадаю, де він тепер. Здається, в Швейцарії. Страшенно непосидюча людина. Вічно перелітає з місця на місце. А щодо памфлетів... І вони заглибилися у довгу палку суперечку. Коли нарешті товариство почало розходитись, Мартіні підійшов до молодої жінки. Я хотів би вас провести, Джемо. Дякую. В мене є до вас справа. Щось негаразд з адресами? Запитав він м'яко. Нічого серйозного, але мені здається, що треба було б деякі замінити. На цьому тижні на пошті затримано два листи. В них не було нічого важливого, і, може, це просто випадок, але ми не маємо права ризикувати. Як тільки у поліції з'являться підозри до деяких наших адрес, їх треба негайно змінювати. Я зайду до вас завтра поговорити про це, а сьогодні мені не хотілося б говорити з вами про справи. У вас такий стомлений вигляд. Ні, я не стомилася. Тоді, значить, знову чимось засмучена. Ні, так, нічого особливого.